І як невідворотня весна, так і невідворотня наша перемога. Саме про це наш новий поштовий блок. Цей тиждень для України він сповнений дуже трагічних дат війни, яка триває вже десять років. двадцятого лютого чотирнадцятого року розпочалася окупація Кримського півострову, а через вісім років, двадцять четвертого лютого, розпочалося повномасштабне вторгнення. І цим новим поштовим блоком Укрпошта, вона вшановує український спротив, який триває проти російських агресорів. Поштову марку офіційно погашено. З сьогоднішнього дня вона у продажі і в обігу, і буде весна. На поштовому блоці чотири марки, на яких зображено дуже відомі всьому світу фотографії воєнних часів. І ці фото здобули дуже престижні світові нагороди. На першому фоті фото зображено захоплення аеропорту Бельбек, який відбувся в Севастополі в дві тисячі чотирнадцятому році. На цьому фото беззбройний український офіцер дивиться на озброєних російських агресорів. Інше фото – це весільні фото медиків-волонтерів, яке знімалося у дворі зруйнованого будинку ворогом у Харкові в двадцять другому році. А третє фото – це взагалі автопортрет захисника Азовсталі з позивним «Орест», який було відзнято в самій фортеці в двадцять другому році. Фото руки піхотинця двадцять восьмої бригади з позивним «Сніжок» було відзнято взагалі за кількасот метрів від ворожих окопів під Бахмутом в двадцять третьому році.
Кому як? Дякую. Почав колекціонувати дуже давно, але коли Україна стала незалежною, я зосередився тільки на хронології України. Хронологія – це всі ті марки, всі ті події, які присвячені нашій державі. Безумовно, кожна марка – це клаптик нашої історії. Ось сьогодні чотири мініатюри, чотири фотографії, які практично знають в усьому світі. І починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, кожна фотографія, кожна марка – це, можна сказати, подія.
Когда начали собирать марки, только первые марки появились, и сказали, что большая помощь будет идти на армию, отчисления. И я начала собирать эти марки, ну, полностью, то есть блоки, ну, где успевала, где не успела, ну, почти все собрала. Вот. Ну, у меня внук, внучка и правнук. Я хочу, чтобы была какая-то им, ну, чтобы они знали, что Что было.
Ми цією маркою підкреслюємо героїзм наших воїнів, ті фрагменти з цієї великої війни і Криму, і Сходу нашої держави, коли наші воїни мужньо проявили себе саме на патріотизмі, на незламності, на стійкості. Слава нашим героям, слава Україні! Ми однозначно переможемо і переконаний, що сама найдорожча марка буде наша марка перемоги.